Місць у садку побільшає. У Микитинцях з першого вересня відкриють дві нові групи для дошкільнят старшого віку. Це буде філія дитсадка номер двадцять п'ять «Янголятко», який функціонує у селі. Облаштовують її в одній із новобудов. За словами старости Ірини Паращук, село розширюється, тож потреба у садочках зростає.
Наш садочок зараз наповнений стовідсотково. Дітки потребують місць нових, тому є така потреба у відкритті філії садочка номер двадцять п'ять. Населення зараз складає села близько п'яти тисяч населення. Це офіційно зареєстровані, але ми розуміємо, що живе набагато більше, оскільки є внутрішньо переміщені особи, а є люди, які не мають реєстрації, але проживають на території села, і, власне, вони хочуть, щоб їхні діти теж десь тут поруч відвідували і школу, і садочок.
Організувати додаткові групи для дошкільнят вдалося завдяки домовленостям міста і забудовника. Приміщення, де тривають ремонти, пустувало близько п'яти років. Наразі тут облаштовують все для того, аби діткам було зручно та безпечно.
Спільно з селищною радою, спільно з забудівником вдалося відремонтувати і використати приміщення, яке стояло пусткою деякий час, для того, щоб зробити з нього дитячий садочок. Тут буде, звісно, ігрова кімната, спальня кімната, місце, де дітки будуть приймати їжу, звісно, технічне приміщення, туалет, все для того, щоб повноцінно відвідувати дитячий садочок.
Дві групи у цій філії зможуть прийняти півсотні діток. Розширити таким чином дошкільні заклади, сподівається міський голова Руслан Марцінків, згодом вдасться ще у кількох селах Івано-Франківської громади.
Микитинці розширюються, микитинці збільшуються, і місця в дитячих садочках потрібно. Я думаю, що будемо далі йти розширювати. Зараз дуже складно капітальне будівництво, тому ми в співпраці з різними забудовниками стараємося відкривати такі пристосовані приміщення під дитячий садок. Також плануємо в Опришівцях, там теж у нас є така домовленість, роботи там тривають в Березівці. Ну і стараємося, щоб скрізь десь потрошки, по дві, по три групи відкривати для дітей.
Завершити ремонт приміщення планують у травні, а вже восени філіал дошкільного закладу у Микитинцях повноцінно запрацює. Ольга Рега, Віталій Могалатій, телеканал чотириста два.